До Великодня вже ось-ось-ось небагато часу залишилося. І, звичайно, я вже показував, як я з мамою готував одну паску софіївську, але прикольно було б, знаєте, знайти рецепт ще і львівської паски. Я подумав, що я ніколи так не досліджував, ну, глибоко великодні традиції на заході України. І це, я думаю, вирішив, що в цьому році я пошукаю львівську паску. Я написав своєму знайомому, є такий Всеволод Поліщук, він інколи мене критикує, але нічого страшного. Я йому написав, кажу: Всеволоде, дай, дай книжку, посилання, де можна почати дивитися щось про львівські паски. Він сказав, що є така книжка «Великодній кошик, обряди і страви до великодніх свят». І це, ну, така прям книжка прикольна, там дуже багато різних рецептів. І я вибрав, я знайшов звідти рецепт паски. Вона буде у нас автентичненька, вона буде така гарненька, вона буде без глазурі, така, знаєте, як ви вже бачите, що в цьому році я такий за, за чомусь вирішив паски без, готувати без, без глазурі. Що для цього мені потрібно? У мене є сироватка, у мене є мед, є вершкове масло. Ми це все зараз швиденько приготуємо, і я думаю, вам цей рецепт також сподобається. Тому якщо ви хочете львівську паску, будь ласка, рецепт від мене. Спочатку беремо сироватку. Вона мені подобається, бо вона має такий, ну, такий інший смак, ніж молоко. Я думаю, ви це розумієте, і тому інколи я використовую її, якщо хочу отримати щось, щось незвичне. Далі додаю мед. Якщо ви хочете використовувати цукор, використовуйте цукор, але мені здається, що якраз якщо ми хочемо піти в глибину смаку, то, звичайно, треба використовувати мед, бо саме він може нам дати ту таку, знаєте, трішки іншу солодкавість, бо, є, бо цукор він має одну солодкавість, а мед, а мед іншу. Далі додаю вершкового масла, для того, щоб була гарна структура. І це все нагріваю, але не кип'ячу, нагріваю до температури е, такої, щоб все розтануло і об'єдналося. А поки у нас все нагрівається, то я просто візьму і додам багато яєць. Бо, якщо ви знаєте, то треба додавати багато яєць. І в цій книжці також, також було написано, що якщо ви хочете справжню паску, додавайте багато яєць. Тому я, власне, візьму зараз шість жовтків і одне яйце у нас буде на, на прикрашення. Тим часом, поки суміш у нас ще нагрівається, я візьму апельсинову і лимонну цедру. Зазвичай, знаєте, автентично не дуже багато їх використовували, ці цедри, але ми в Україні любимо, щоб ем, паска, щоб вона мала такий, ну, от якщо ти закриєш очі, тобі дадуть трішки ванілі і апельсину, ти відразу скажеш: о, це, це схоже на паску. Тому додаємо е, цедру апельсинову, бо вона прям дасть нам смак Великодня. Я не знаю, як сталося так, що апельсинова цедра стала асоціюватися з паскою, але це, мабуть, у всіх так. Ну, тому не, не, не порушимо ці традиції. Додаємо також лимонної цедри. Йоу.
Це
Так, ну наче у нас все нагрілося, не закипіло, це важливо. Бо якщо буде занадто гаряче, то у нас не спрацюють, не спрацюють дріжджі, тому краще це охолодити хвилин двадцять, можливо, можливо півгодинки, для того, щоб воно прям було таке, температура не більше тридцяти п'яти градусів, тоді буде ідеально. Я завжди вважаю, що також колір важливий для великодньої паски, тому я використовую е, куркуму. Куркума, вона не має майже ніякого смаку, ну, якщо її не дуже багато. Е, але дасть гарний, гарний, яскравий колір, такий, як нам потрібен. Е, розмішаємо і додамо борошно. Борошно. А також дві пачки львівських дріжджів. Якщо львівська паска, то точно має бути на львівських дріжджах. Це раз. А друге, це коли ти готуєш, ти маєш готувати з любов'ю. Але, якщо чесно, я завжди готую з любов'ю і вас завжди до цього спонукаю. Якщо у вас вдома є гарний е- міксер, ви можете міксером це зробити. Або вручну. Це вже залежить від того, який у вас настрій. Знаєте, коли настрій довго вмішувати тісто, то краще це робити, звичайно, вручну. А якщо у вас настрій такий невеселий трішки, то ви можете використовувати е- і міксер.
Це Клопотенко готує!
Так, беремо столову ложку борошна, додаємо столову ложку борошна і гарно розмішуємо. Хвилин десять треба мішати, бо це найкритичніший момент. Якщо ти його розмішаєш не дуже, то тісто не дуже і підійде. Це прям важливо, тому тут треба філософія, мовчати і мішати. Філософія мовчання. Е, інколи буває так, що ти робиш все по інгредієнти, все зробив правильно, все склав, все розклав, а тісто не таке, як має бути. То тоді означає так, що інколи бувають просто, вели... якщо додаєш багато яєць, то жовтки бувають або маленькі, або великі. І насправді е, дуже часто саме від розміру жовтків е, або від структури борошна залежить структура тіста, яке воно буде в кінці. Тому якщо ви відчуваєте, що воно трішки прилипає до рук, або воно трішки не таке ідеально еластичне, нічого страшного, додайте ще борошна, і все буде, те, ну, все буде супер. Тут головне не переживати, бо інколи буває так, що все зробив по інгредієнтам, а воно якесь липке до рук прилипає. Це просто е, специфіка е, приготування. Неможливо все до, до сантиметрику, до грамулінки прописати. Треба інколи приймати рішення просто трішки більше борошна. Ось тут, якщо ви відчуваєте, що воно до рук не прилипає, так наче хоп, означає, що воно класне. А якщо ви, прилип... якщо ви туди руку кладете і піднімаєте, воно пристало, означає, що воно не класне. Тому борошно врятує. Оп, бачите, розмішую, відчуваєш, треба ще трішечки борошна. І додаю ще борошно.
Але якщо воно буде там занадто вже таке забите, це також не окей. Тому тут така грань, ось така ідеальна, коли воно еластичне, але не забите. І тепер десь на годинку, на годинку п'ятнадцять відправляємо його відпочивати, щоб воно піднялося.
Це Клопотенко готує!
Подивіться, якщо ви все правильно зробили, то буде ось така гарна краса. Вау! Живе таке. Тепер дивіться. Паска має ось таку структуру, трішки прилипає до рук, для цього я використовую олію. Чому вона така, така жива? Бо потім вона буде дуже пухка і пухнаста. Чим більше вона така живіша зараз, тим більше після випікання вона також буде жива. Якщо вона забита, як шматок такого просто хліба, то і потім буде шматок, шматок хліба. Тому зараз ось так сюди олії. Ділимо на три частини. А тепер ось це у нас буде для декору. Будемо робити гарний декор. А тут у нас будуть родзинки. Родзинки зазвичай можна замочувати в рідині, тоді вони будуть більш такі соковиті, але можна, можна просто їх і не замочувати. Це вже за бажанням, як ви хочете зробити, так і робіть. І гарно ось так вкачуємо. Перекладаємо сюди в форму одну пасочку. І нехай ще хвилин сорок постоїть, для того, щоб вона піднялася, тоді вона буде супер-супер-супер смачною.
Це Клопотенко готує!
А, а поки у нас тісто піднімається, можемо зробити е, дві гарні такі косички. Отак, як там, отак. Потім отак. Потім отак, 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 отак. І ось у нас гарна косичка. Одна і друга. Якщо моя буде дівчинка е, дитина, то в принципі я вже е, вмію робити косички. Тут тісто піднялося. І одну косичку ось так розтягуємо, щоб вона була більш, більш більша така. І вкладаємо навколо. А те, що менше, вкладаємо в центрі. Тепер яйце. Тепер відправляємо до, до духовки, температура сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. А якщо у вас така, ну, від сорока до, до години. Залежно від того, яка у вас духовка, треба трішки підглядати і дивитися, щоб вона у вас виросла і була супер.
Це Клопотенко готує!
Ох, цей момент очікування, мабуть, найважчий. Ах, при готуванні пасці, паски. Десь ця косичка трошки під, підділася, ця якась... Це, я скажу вам, е, е, мистецтво. Це вже не просто... Е, зараз глазурь набагато простіше, ніж робити косички, якщо чесно. Ну, але якщо ви, ви вмієте їх робити, то, можливо, це і не проблема. Але я думаю, що ніколи не буває двох схожих пасок. Тепер почекаємо, поки вона охолоне, і можемо розрізати. Ну, а тепер давайте розірвемо і подивимося, що у нас там вийшло. Сьогодні у нас день жовтого кольору. Ну, от пахне цедрою, відразу паска. Не пахла б, ну так якось по-іншому. Я не знаю, як це в психології працює. Точніше, я знаю, але не буду вас грузити. Гарних вам великодніх свят. Готуйте з любов'ю. Також діліться пасками зі своїми близькими. Мені мама розповідала, що бабуся моя готувала паску, і вони всі потім приходили до церкви, і потім всі, типу, один одному передавали паски. Це якесь таке було правило. Чого воно зникло, я не знаю. Давайте, щоб воно далі повторювалося. Це так по-нашому, так по-українськи. Ммм, це смачно. Ммм, це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. О, вау! Ммм, це смачно. Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!